За отримання техзавдання і на обладнання міська рада готова компенсувати мешканцю ці затрати.
Ну, така програма
Це постійно висвітлюється, постійно звертається, і я в даному випадку ще хочу раз звернутися, тому що наразі на зараз ми не бачимо черги щодо отримання цих компенсацій.
ще черги.
Треба звертатися до департаменту жилищно-комунального господарства, він у нас знаходиться на Воскресенській шістнадцять, кабінет номер чотири, чи консультуватись за телефоном нуль шістдесят три п'ятсот двадцять п'ять сорок вісім вісімдесят шість. Тобто я хочу, щоб в даному випадку самі мешканці також розуміли, що наразі зараз дуже важко знайти цю альтернативу, і все ж таки приділили ці два місяці до опалювального сезону для того, щоб вони вирішили цю проблему один раз і назавжди.
А чого вони чекають?